сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні я заселяю чотири відводочка, по дві рамки печатної черви, такі рамки, які я ще налию сиропу, це буде як медові, і також дам вощини. Тут хочу звернути вашу увагу, тут стоїть рамка-перегородка. От бачимо, така вощина пластикова. І по краях оббите все реючками. Вона ходить приблизно так. І в це відділення буду одну сім'ю садити, піддавати матку, в це відділення друге. Тут привіз такі пакети з бджолою. По чотири рамки кожне відділення піде. Ось бачимо, така кількість розплоду, така кількість бджоли. Я подивлюсь, яку рамку краще сюди ще добавити до цієї пари. Ця рамочка піде в це відділення. Ця рамочка сюди. Ця рамочка сюди. Розплід. Розплід на виході йде. Ця рамка вощини, просто щоб бджола трошки мала місце, де це відділення сушу трошки і це відділення. Трошки сюди і трошки сюди. Також тут піде вощина і по кормовій рамочці дам їм пізніше.
Ось так сформовані два відводочка, яким буде піддаватись молода матка. В одне відділення матка і в друге відділення піде матка. Також зараз другий отвір переставлю. Так бачимо розплід. До рамочки перегородки. Тут така кількість розплоду. Тут така кількість розплоду. Ось бачимо вже трутневий розплід. Ось такі рамочки. Вони зараз вийдуть і буде повний вулик бджоли. Трошки сюди бджоли. І в це відділення дамо. Ось така ситуація, друзі. Наступного разу буду показувати, як матки тут будуть прийняті. Сподіваюсь, що прийму. Матки зараз покажу матки, які я буду піддавати. Ось чотири маточки. І кожне відділення отримує матку. Ось так попередньо я їм поставлю. Ну, це я ж після відео ще все поскладаю собі гарно. Отож, я вам всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставимо лайк. До наступних зустрічей. Успіхів!